Вітаю вас! Ситуація непроста. Для економіки України потрібно кредитування. На сьогоднішній момент, на жаль, воно зменшується. Що нам робити? Як вийти з цієї ситуації? Ну, якщо ви поговорите із деякими фахівцями, вам порадять, що робити. Я не знаю, чому дуже багато фахівців, коли говорять про те, як стимулювати кредитування економіки України навіть в умовах війни, починають говорити про облікову ставку. Ну, ви знаєте, людина дуже така, як сказати, не то що капризна, вредна. <laughs> Так краще звучить. Тому я завжди люблю цих людей питати, а чому вона називається облікова? І отут зразу хоп. <laughs> Ні, ну дійсно, що називається облікова ставка? А яка різниця ставка рефінансування від облікової? А? <laughs> А якщо ще пара запитань? О. А що таке монетарні методи? А які є, крім монетарних, інші методи? Да. Це цікаво. Ну, розумієте, така ситуація. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо подивитись обсяг кредитування, вони зараз, зменшують. Тобто, фактично, нові кредити, ну, давайте так, майже, тобто, фактично не дають. Банки зараз налаштовані, щоб погашали старі. Якщо вони дають нові, то переоформляють старі. Ну, хоча по звітності це як нові. У нас, звітність так зроблена, що якщо, наприклад, є підприємство, і воно не може погасити, воно просить банку, щоб банк рефінансував. Тобто, термін продовжив. Да, в деяких моментах банк, коли приймає це рішення, він міняє умови. Ну, наприклад, відсоток може підняти, <laughs> зменшити, це було б добре. Але з точки зору обліку це вважається пролонгований кредит, і з точки зору обліку вважається новим. Тому, як подивишся, о, є, ну це не те, це ж трошки не те. А так в цілому, да. Да, я розумію, сказати війна, не заперечую. Під час війни кредитування, хоча б. Але я не розумію, чого ви присіпались ці всі до облікової ставки? Що вона дає? Тому що я розумію, люди часто це повторюють, але не розуміють, що це таке. Взагалі. Ну навіть не розуміють, що назву. Ну чому вона називається облікова? Ну чому? Ну чому вона називається відсоток? Чому називається центральна? Чому облікова? Що це за слово облікове? Ну по-русски учетний сам це буде легше. А? Так що давайте поговоримо і про облікову ставку, і про кредитування, і взагалі, от, ну, трішечки вам розповім про таємниці нашої облікової ставки і таємниці нашого кредитування. Мається дуже українська, звичайно. Але це все буде виключно для членів клубу економічної мудрості. Чому? Чиста економіка, реальна економіка, ніякого хайпу, ніякого тролінгу, тільки економіка. Ну і знов-таки таблички.
Те, що дуже багато українців чомусь не подобається. Але, якщо вам подобається економіка, ставайте членами клуба економічної мудрості і будете дуже мудрі, розумні, ну і багато іншого. А поки ви думаєте, стати чи не стати, там є кнопочка спонсорства. Оце клуб економічної мудрості. Я вітаю членів клуба економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.